Зараз ми знаходимося на території табора «Ясний». Колись він в радянські часи працював, тут відпочивали діти. І є дуже приємна новина для нашої громади. Тут не буде ніякої багатоповерхової забудови. Завдяки зусиллям Save Ukraine і Київської міської адміністрації разом з Ірпінською міською радою тут буде дуже класний соціальний об'єкт, соціальні сервіси. Тут буде модульний дитячий садочок і тут будуть всі сервіси для наших переселенців.
Тут, на цій території, ми б дуже б хотіли, щоб для Ірпінської громади, для діток, для сімей з'явилися нові послуги, особливо для вагітних жінок, особливо для дітей раннього віку. Той садочок, який ми отримували в Польщі, він ще не приїхав в Україну, тому що поляки зараз якраз вирішують проблеми з транспортуванням, і він якраз буде встановлений тут. І оцей модульний дитячий садочок запрацює вперше в Україні саме в Ірпені. Також ми зараз ведемо переговори про таку невеличку модульну школу. Далі центр раннього втручання запрацює. Запрацює центр для дітей з інвалідністю також. Далі центр інтегрованих соціальних послуг. Звісно, що ми хочемо перш за все, і от тут уже почалися деякі роботи для того, щоб встановити модульні будиночки, щоб ті дітки, які найбільше постраждали від війни, разом з сім'ями могли отримати тимчасову реабілітацію саме на цій території. А також ми б дуже хотіли, щоб тут з'явилися прийомні родини або патронатні родини. Також ми співпрацюємо зараз з сім'ями і шукаємо сім'ї. Можливо, в Ірпіні є ті сім'ї, які готові відгукнутися і стати патронатною родиною для дитини-сироти, яка, можливо, втратила когось з батьків внаслідок війни. Тому отут саме це буде територія, такий хаб в громаді для надання соціальних послуг саме жителям громади.
Дякую вам від себе, від нашої всієї громади, що ви допомагаєте дітям, допомагаєте ВПО і саме, що ви затягуєте такі центри в наше місто Герой Ірпінь.
Ну, дуже вам дякую, тому що скажу вам відверто, що от такого прийняття на рівні громади ще треба пошукати.
Дякую.
Нам дуже важливо ця відкритість і бажання дійсно послужити дітям і сім'ям і створити можливості для дітей і сімей, бо це майбутнє України. Дякую вам дуже.